Доброго дня, дорогі матусі, доброго дня, дорогі пацієнти. Мене звати Оксана Стинич, я педіатр вищої категорії, кандидат медичних наук, медичний центр Prevention. І сьогодні у нас дуже цікава тема, багато запитань, правильна постановка гірчичників. Нашою моделлю сьогодні є дуже красивий молодий чоловік Олександр. І ми підготували для вас гірчичники є двох видів. Є у вигляді таких полосочок, і є гірчичники, які знаходяться окремо, де гірчиця нанесена на кусочок картона. Коли ви придбали ці гірчичники, будь ласка, розріж. Коли ви придбали ці гірчичники в аптеці, як вам правильно провірити? Ви берете гарячу воду, накладаєте на сам гірчичник і вдихаєте. Якщо він пахне гірчицею, в неї специфічний запах, значить гірчичник готовий. Як іде постановка гірчичників? Ви можете трошки зволожити шкіру. Якщо це дитина, ви старше 3 років, ви можете покласти тонку полосочку тонкої тканини. Я наношу. Спочатку гірчичник замочується в температурі вище 38 градусів, він має повністю просякнути. І потім на шкіру накладаєте безпосередньо гірчичник. На трахеї кладеться ось таким чином. Раз. Якщо це доросла людина, ви тут маєте гірчичні такі полосочки, вони вам допоможуть правильно підібрати, можливо, навіть розрізати на більш мілкі деталі. Трошечки довше вони лежать, вони повністю просякають. Два. Чому це важливо? Тому що зона серця у нас має бути не закрита. Наступний ваш крок. Ви повинні теплим рушничком прижати. Просимо нашу модель піднятися. І тут ваша зона накладання гірчичників. Раз, два, три, чотири. З лівої сторони не забуваємо, що у нас є сердечко, тому ми серце не повинні пройти. Олександр, будь ласка, трошки нагніться. Раз, два. Якщо вони у вас замочені, тільки не дуже довго, тому що гірчиця вона легко знімається. Три. На зону хребта нема сенсу класти. Інколи кладуть сюди при певних захворюваннях, зокрема при гіпертонічних кризах, а також на ікроножні м'язи. Наступний крок. Ми закутуємо пацієнта, опускаємося. Що саме важливе, ви повинні пацієнта укутати.
Сама постановка йде протягом 3-5 хвилин для діток і 7-10 хвилин для дорослого. На що ми звертаємо увагу? Якщо це дитина і дитину пече, обов'язково можна провірити набагато раніше, тому що може бути індивідуальна гіперчутливість. Це перший момент. Другий момент, якщо дитинки просто чутлива шкіра. І третій момент, якщо у дитини можлива алергічна реакція. І якщо у вас дитина алергік, я рекомендую спочатку взяти маленьку частину гірчичника, намочити і перед проведенням процедури обов'язково прикласти на зону передпліччя, де сама ніжна шкіра. Ми тут проводимо всі проби. Якщо ви бачите не просто зону гіперергії за 3-5 хвилин, а бачите уже і навколо почервоніння, краще від цієї процедури відмовитися. Для чого потрібні гірчичники? В першу чергу вони дають таке роздратуючу дію, яку має гірчиця з її ефірними маслами. І це надзвичайно корисно, тому що рефлекторно йде розширення судин, відкриваються анастомози з більш глибоких рівнів, це, зокрема, бронхи, легені, трахея, покращується кровообіг, швидше відходить мокрота, швидше йдуть всі процеси, відповідно, швидше наступає і виздоровлення. Але я мушу сказати, і це дуже знову популярна процедура, мушу сказати кілька речей, про які мами повинні знати. Перше, якщо ваша дитина алергік, ми лікарі взагалі не рекомендуємо в таких випадках користуватися будь-якими рослинними препаратами. І якщо ваша дитина має алергію на амброзію, амброзія і гірчиця має перехресну алергію. Тому вашій дитині в такому випадку гірчичники не ставляться. Так само, як і не призначаються будь-які продукти, які мають в своєму складі гірчицю. А взагалі чудовий продукт, гарне лікування і прямим протипоказом до, крім алергії, ще тут являється і те, що якщо є висока гіпертермія у пацієнта. І так, не забуваємо, підводимо рисочку. Перша зона – трахея, друга зона – задня частинка спини і оминаємо серце. Якщо є проблеми з хребтом, сьомий хребець і високий тиск, і також ікроножні м'язи. Чого ми повинні добитися? Ми повинні добитися першого ефекту розширення судин, почервоніння шкіри і не дочекатися, коли наступає друга фаза, коли йде набряк. Тому що при таких станах, як трахеобронхіти, ларингіти, ви можете добитися зворотнього ефекту. Тому хочу вам показати нашого пацієнта. Пройшло 3 хвилинки.
В нього ще немає видної реакції. Через 10 хвилин у дорослого пацієнта і максимум 5 хвилин у дитинки ми знімаємо. Як ми знімаємо? Прошу піднятися. Ми знімаємо гірчичники. Ви бачите, є така зона гіперемії, почервоніння, да? Гарно вони пропрацювали. І є часточки гірчиці, їх дуже важливо зняти. Ви берете м'яку серветочку, протираєте шкіру. У дорослого можете експериментувати. Бачите, залишаються на серветочці частиночки, але в дитинки обов'язково після проведеної процедури треба нанести крем. Зволожувальним кремом або просто дитячим кремом витираємо, одягаємо тепленьку кофточку або піжамку. Можете на деякий час залишити ще рушничок, і ваш пацієнт здоровий.